Оказується, я всіх обдурив. Я нікуди не піду їсти. В мене є жерти, оказується. Я забув, що в мене є пюрешка. Звісно, да, вона не свіжа, вона була приготовлена пару днів назад, скажімо так, даже на виходних. Но тем не менее, вона нормальна. І ще я ж забув, що я вчора був у магазині, купив собі помідорку, огірочок і ковбаси я собі купив. Так що нормально я буду їсти. Потім я собі ще заварганю чаю, там ще пряники в мене є, і буде все ок. А до цього всього, естественно, у мене на обід чи вже на вечерю буде ще кіт, який якогось хрена сидить на столі. Доместос, це стіль. Тут їдять люди. Я, поняв? Я. Ти давай, ти наглий, поняв? Ти мене збісив оце цим своїм. Так що ти відправляєшся ось сюди в свій шкаф. Отута і тусуйся тоді. Все. Як хочеш, мені по барабану. Я тебе просив по-людськи, не залазь на стола. Тепер будеш. Все, тюрма, я закрив. Ніякі двері не держать його. Це біда. Так, я піду жрать, а ти мені не мішай, поняв? Мене не волнує. Ти з того всього нічого не получиш, бо це аб'юз, я його знаю. М, Іде. Чого йдеш ти зі своїми кри... Он де твій корм їж, хто тобі не дає. Мяу, чого дівка не біжить, а ти біжиш. Н- Нічого я не знаю, Доместос. Абсолютно нічого я не знаю, поняв? У мене я з роботи, ти цілий день спав, я не винуватий, що ти цілий день спав. Це твої проблеми. Ну, я тебе знов щас. Я те... Ти що, думаєш, я з тобою шутить буду? Я тебе, оно диви, є туалет, я тебе у ванні закрию. Все, пока. Мені твій аб'юз, аби не твій аб'юз, я б нормально з тобою би ще вів себе. А так, мені не нравиться твоя поведінка. А. Не играй с огнем, пожалуйста. Я тебе прошу. Хорошо? Я пішов їсти, бо я з роботи втомився. Я поїм, піду помиюсь і ляжу, будеш лежати біля мене. Якщо хочеш. Давай, чеши ногу об дорогу отсюда. Не трогай мене. Смачного мені.